Перекусити в Парижі не вдалося. Повертаємося до Одеси. Спробуємо тут скуштувати кебаб, який в нас зветься шаурмою.
Одеський вокзал, і тут стільки всього, а от поїсти ніде, ну як ніде. Є ось це місце шаурма. На інспекцію хочу, бо ви просили, піди перевір, то ходімо. Добрий день, клас! Так рада вас бачити, мій хороший. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Я вас рада видеть. Это моя программа. Уявляєте собі, це буде от висіти у вас тут над голівонькою.
Боже! Я вас видел, короче.
А ви відвідувач?
Я смотрю, короче, да, я відвідувач.
Добре, ви хочете співати мені серенаду? Мені ніхто ніколи не співав серенаду. Яку ви вмієте серенаду?
О, я люблю, короче.
Ну давайте співайте, а ми будемо інспекцію вести під серенаду.
По-русски, пожалуйста.
Отже, як вас зовут?
Ибрагим.
Ібрагім, откуда ви?
Я из Алжира.
Я от потрапила в місце, в якому ніколи не була, але мені так все цікаво. Ну, по-перше, тут є ось цей гриль. Ібрагім, що це?
Вообще, блядь, заказывал.
А, ой, извините, это все готовится, да, вместе?
Да.
Вот. А как часто вы это вытираете, чистите? Как часто это происходит?
А вы кто?
Я журналист.
Вот.
Мы проверяем предприятия, которые готовят пищу.
Подождите. А может, я не разрешаю?
А вы на работе?
Да, на работе.
Ну тогда такой закон. Можно, пожалуйста, мне документы? Смотрите, Ибрагим, а у вас есть медицинская книга?
Слушай, а я не хозяин.
Я пресса.
А я не хозяин. Пожалуйста.
Берите.
На здоровье.
Вот. Смотрите, все что...
Смотрите, с перчатками мы работаем.
Хорошо, все хорошо.
Это хорошо, да, с перчатками.
Вот, вот это я. Это я к вам пришла.
Вот.
На шагающих утят быть похожими хотят, быть похожими хотят. Не зря, не зря.
Вот это законы Украины, которые разрешают мне снимать.
Слушайте, если вы хотите проверить, не так.
Ибрагим, извините, а вы...
Девушка, пожалуйста, я добрый. Пока я добрый, уходите отсюда, пожалуйста.
Алло, смотрите, я журналист, я действую...
Хорошо, журналист, пожалуйста. Возьми, возьми.
Смотрите, скажите, пожалуйста, Ибрагим.
Возьми, я понял. Сейчас, сейчас, минуточка, минуточка,
Не, ну подождите, я девушка, да, не знаю, что Ибрагим, ну холодильник.
Что такое это, я не понял. Я звоню, сейчас.
Отже, а що ви робите?
А ну что это такое?
Можна вашу медичну книгу? Я журналіст, я дію, я з вами...
По-человечески. Хорошо, по-человечески не так. Я все буду показать.
Я вам... У вас є медична книга, я вам показала свою. Також подивіться, на підлозі зберігається...
Все.
Костя, заходь сюди. Ибрагим, извините, пожалуйста. Почему у вас картошка на полу?
Вы меня мешаете.
У вас очень мало места.
Как на полу, на воде.
Ну как на воде? Посмотрите, вот у вас здесь деньги хранятся. Вы этими пальчиками делаете шаурму.
Деньги, я пожалуйста, слушайте.
Дайте мне лабораторию. Смотрите, у нас є міні-лабораторія.
Хватит,
Отже, я перевіряю поверхню, де роблять шаурму.
я по-человечески говорю, пожалуйста, хватит.
Отже, я перевіряю поверхню, де роблять шаурму.
Я по-человечески говорю, пожалуйста. Я уже закрыл будку, я не хозяин.
Здравствуйте.
Дивіться, в нас є міні-лабораторія, яка перевіряє рівень чистоти. Ну перестаньте, ну а я не готова з вами закритися в одному приміщенні. Пробачте, будь ласка, от почекайте, чого я вам покажу. Чистота поверхні має бути 40, адже це поверхня, на якій працюють з м'ясом. Подзвоніть господарю, міліцію викличіть. Нехай нас розсудять. Ми чекаємо 15 секунд. Результат 988, а має бути 40.
Перевищення норми у майже 25 разів. Це смертельно небезпечно.
Де ви з м'ясом працюєте? Взагалі, коли готують шаурму, має бути дві поверхні. А заберіть, будь ласка.
Оу, оу!
Так, спокійно.
Йо, до свидос.
А ось і нещодавний знайомий.
Ви хочете співати мені серенаду? Мені ніхто ніколи не співав серенаду.
Не дочекавшись уваги Фреймут, пішов у наступ.
Давайте так зробимо. Ребенка заберите, пожалуйста. Зачем вы это делаете? Уберите, пожалуйста, ребенка. Костя, мальчик. Эй! А, не трогаем! Стоп! Костя! Костя! Так. Руки от камеры! Ужас. Осторожно! Настя, тебе вдарили. Перестаньте це робити, Настенька, тебе вдарили. Боже, в нас тут відбуваються дуже дивні дії.
Пожалуйста, не так.
Що з вами? Стоп! Міліцію викликаємо, міліцію! Стоять! Мужик, стоять! Ми вдарили мою колегу в лице, вона журналіст. За що? Здравствуйте, мене звати Оля Фреймут. У нас тут сильне побиття. Будь ласка, приїжджайте на залізнодорожній вокзал Шаурма. Чекаємо на вас.
А, да, милиция, да, мы ждем милицию. Что? Да ну нахуй,
Оце так понесло. Замість обіцяної серенади брутальний реп.
Знаєте, мене ніколи в житті так багато там взагалі не матюкали, навіть не згадую зараз. А тут на вокзалі і обматюкали, і вдарили, і улюблену колегу побили. Ось така шаурма біля вокзалу. Поки ми чекаємо на міліцію, давайте я вам розкажу ціни. Звичайна шаурма 20 гривень, шаурма з картоплею 22 гривні. Також запропонують хот-дог, куряча сосиска 12 гривень.
Хот-дог з сарделькою 14 гривень. Якщо ви любите шаурму, хоча я вам не дуже раджу їсти шаурму, бо це дуже шкідливо. Дуже багато холестерину, який блокує ваші судинки. Тромби, хвороби, целюліти – це все від смальцю, який у цій страві. Краще відмовлятися. Яблучко, грушка, огірочок набагато корисніше. І ще ознака того, що в шаурмі цій не варто їсти. Ось подивіться на цей кий, він не крутиться.
Напередодні наш режисер Андрій встановив навпроти шаурми відеокамеру. Запис підтверджує, що протягом дня вертели з м'ясом прокручуються всього кілька разів.
Якщо кий не крутиться, це означає, що м'ясо не проходить термічну обробку. Це, знаєте, як з'їсти сире м'ясо, яке деякий час полежало на сонці. Це смертельно небезпечно. Добрий день, преса. Ми прийшли за завданням редакції знімати шаурму. Ви знаєте мою програму. Ми хочемо написати заяву, тому що те, що сталося, тільки що це дуже страшно, вдарили кулаком в обличчя дівчину, ну, розбита губа, і розбили камеру. Дуже дякую міліції міста Одеси за те, що вони встали на захист нас. Ми пишемо заяву, як буде розвиватися історія, ми вас будемо тримати в курсі. Відбулася інспекція у закладі «Шаурма». Тривожна, трагічна інспекція. У нас стало на одну камеру менше. Отже, заклад знаходиться одразу біля вокзалу, тому контингент тут теж вокзальний. Як на мене, така атмосфера мінус. Ціни, я вам їх продемонструвала. В середньому за шаурму треба заплатити 20 гривень. Я вважаю, що ціни низькі, тому ціни плюс – це фастфуд. Чистота. Картопля на підлозі, стара олія і кий, який не крутиться, отже, м'ясо не проходить відповідну термічну обробку. Також я перевірила поверхню, на якій працюють з м'ясом, і позначка була моєї лабораторії дуже тривожною. 988 замість очікуваної 40. Чистота мінус. Їжа. Я бачила, коли гостю подавали шаурму, воно як немовлятко загорнуте у серветочку, дуже мила, велика порція. Я сама в шаурмі не тямлю, з Ібрагімом поговорити не вдалося, але судячи з того, що людям, які цю шаурму їдять, вона подобається. Вам подобається шаурма? Вот, бачите, людям подобається шаурма, тому їжа плюс обслуговування. Мій досвід журналістки бачив всяке, але тут принижують не тільки гідність журналіста, а гідність людини. Мене в житті не матюкали стільки, скільки матюкали тут. Вдарили жорстоко мою колегу. Поламали нашу камеру.
Обслуговування – категоричний мінус. Враховуючи те, що мінуси тут є, і вони такі разючі, звісно, я не раджу шаурму біля вокзалу нікому.
За фактом нападу на знімальну групу програми «Інспектор Фреймут» до міліції було подано дві заяви. А саме щодо нанесення тілесних ушкоджень лінійному продюсеру програми, а також пошкодження майна, тобто відеокамери вартістю понад 200 тисяч гривень. Ми будемо пильно стежити за ходом слідства і повідомляти вас щодо будь-яких змін.
Одеса як улюблені джинси, трохи задерті і заношені, але завжди чекаєш сезону, щоб знову їх одягнути. Не ходіть по інших каналах, я і команда, ми любимо вас. Друзі і вороги, давайте разом обирати найкращих працівників сфери обслуговування України. Віддайте свій голос на нашому сайті.
Дивіться в наступному випуску. Які прийоми поповнили бойовий арсенал інспектора?
Это уже не дело получается.
Коли халатність переростає у злочин?
Мы только что кормили этих
Бо цих дітей годували.
На що здатна розгнівана мати?
Якби моя Злата таке з'їла, я б вбила того, хто йому подав.
Він інспектор, вона інспекторка.
Пече трошки.
Не, нормально терпеть.
Чим закінчиться романтична зустріч у їдальні?
Николай, сфотографируйте. <laughs>
Пропозиція, від якої неможливо відмовитися.
Будь ласка, їж. Так сказала, там переклала тільки.
Чи вдасться ватажкові італійського клану залякати українського інспектора?
Альора, it's mean yes?
Відзнятий матеріал в обмін на свободу.
Тобто ви наївно думаєте, що ми вам віддамо зараз запис?
Это вы сказали, это не я сказал.
Що обере інспектор?
Стоп! Міліція! Обережно!
Небезпечні інспекції заради справедливості.